Всім привіт! На огляді рідкісний екземпляр Yamaha Jog Sa16, скутер з двохтактним двигуном, без пробігу по Україні. Невеликий пробіг по Японії на одометрі 10 200. Потужний двохтактний двигун, повітряне охолодження, дуже надійна техніка. Зовнішній вигляд показую детальніше. З Японії прийшов практично без пошкоджень, якісь незначні царапки присутні. Ось типу такого плану. Загалом дуже гарний стан. Пластик не фарбований, не шпакльований. Так, в комплекті є ось такий брілок. З нього можна відкривати сидіння. Так, ось відщолкнулось сидіння. Ось такий багажник, це коробка від нового акумулятора. Бензобак на 5,5 літрів. Сюди заливається двохтактне масло. Бажано заливати не саме дешеве. Об'єм масляного бака плюс-мінус біля літра, це десь вистачає на 1000 кілометрів. Оригінальне сидіння, чехол не перешитий. Ключ в комплекті один, оригінальний. Так, провіримо блокіровку. Так, ось блокується заднє колесо. Ось такі кармашки тут. В принципі, все стандартно. Гачок. Вказана вага 1 кг допустима. По гумі виробник IRC. Тук-тук. Розмір 90 на 90, 10 діаметр. По протектору, ну, взагалі ідеальний стан. Резина з Японії не мінялась. Спереду теж IRC 90 на 90, теж 10 діаметру. Так, як ви помітили, на скутері спереді дискові гальма, по диску зносу абсолютно ніякого немає. Колодки як нові. Ямахи бувають з вилкою звичайною, буває з гідравлічною. Ця версія йде на гідравліці, більш комфортна в ходу. Також на скутері присутня бокова ножка.
Зверніть увагу, в якому стані ось ці надписи. Нічого не затерте, не перетерте, ручки теж в гарному стані. Зараз покажу, як скутер їде, як набирає. Подивимося максимальну швидкість.